Здравия, дорогие друзья! Доброго дня, дорогі друзі! Хочу повітати всіх своїх друзів з Різдвом Христовим, всіх моїх друзів-католиків, які святкують цей день 25 грудня, Різдво Христове. І в цьому зв'язку хочу побажати вам всього найкращого у вашому житті, аби ви і далі знаходилися з Богом, чтобы божественная энергия была всегда с вами. Где бы вы ни находились, что бы вы ни делали, помните о том, что Бог всегда с вами, всегда с нами. И благодаря духовным традициям наша жизнь становится лучше с каждым днем. Всіх вітаю зі святом, Різдвом Христовим. Колядку спам'ятав, коли у селі колядували. На різдвяні свята всі ся радуймо, старі та й молоді заколядуймо. Христос народився від Діви Марії, на різдвяні свята всі ся радуймо. Це все, що я пам'ятаю з колядок, але <coughs> дуже, дуже чудовий час, пам'ятаю з дитинства, коли ми ходили, колядували у селі по хатах. Це так було чудово, так, це дуже було чудово. Отож, друзі, бажаю всім гарних свят. І свято — це, перш за все, духовне, для того, щоб з'єднатися з Богом, спам'ятати про те, що треба зробити для того, щоб духовна енергія, божественна енергія завжди була з нами у будь-якому місці, в будь-який час. Ми пам'ятали про те, що, ну, з Богом життя набагато краще. Отож, бажаю всім всього найкращого, дорогие мои друзья. Поздравляю всех с Рождеством Христовым. Будьте счастливы, будьте всегда с Богом. Жизнь прекрасна и замечательна. Всім дякую, гарних свят. Намаскар.